Чи має вчитель право ставити двійку учню, що він доводить дотошності чи тотожності своїм методом чи інакшим методом, не таким, як собі придумав вчитель? Як думаєш? Напиши в коментарі. А сьогодні я тобі покажу доведення будь-якої тотожності з 10 зірочками. Олімпіадне завдання, яке я навчився, як ти думаєш, де? У чата GPT. Тож поїхали! Виявляється, є аж понад 7 методів доведення дотошностей. Ой, тотожностей. Так, до речі, їх називають мої ученики дотошностей. Дотошноти вони їм ці дотошності. Але один із методів я вкрав у чата GPT. Він називається метод підстановки змінної. Два я знав іще з школи, коли тут спрощення, чи, наприклад, ліву частину ділю на праву і в результаті має вийти одиничка. Це мене ще навчила моя вчителька математики. Але третій спосіб просто унікальний. Дивимося в нижню частину любої нашої дотошності, і саме головне, щоб тут не з'явився нулик. Це єдина умова. Мені чудово підходить, я знаю табличку множення на 0, на одиничку. Нехай А дорівнює 0, а Б дорівнює одиничці. Саме ці числа ми підставимо у нашу тотожність. Поїхали! Головне не спішити, акуратно підставити всі змінні і дуже-дуже чітко порахувати. Давайте цим і займемося. 2 помножити на 0 і на одиничку – це буде в нас 0. Але 0 поділити на будь-яку цифру, звичайно, буде 0. Додати 1, 3 помножити на 1, відняти 2 в нулю, це буде 1 третя. Закриваємо дужку, кладемо знак ділення. Тепер 1 відняти 2 на 0 мінус 3, так і пишемо 1 відняти 3, 2 на 0 0 додати 3 – це 3. Дорівнює, одиничка залишається в чисельнику, 2 помножити, 3 помножити на 1 – 3, відняти 2 – це в нас буде 3. А тепер рахуємо. 1 третя поділити. Мінус і мінус дасть нам плюс, 3 треті – це буде в нас одиничка, тобто це буде в нас двійочка. Дорівнює 1 шоста. Перевіримо, чи справді 1 третя поділити на 2 буде 1 шоста. 1 третя поділити на 2 перші дорівнює 1 третя помножити на 1 другу дорівнює 1 шоста.
Ну, як вам такий метод підстановки змінної? І чи має вчитель право класти двійку за те, що я справді доказав, що 1 шоста дорівнює 1 шостій? У нас же в задачі не сказано, яким методом це розв'язати. Нам просто це треба довести. І все. Дорогі учні, доводьте ваші тотожності будь-яким методом, тим, який вам зручніше. А ви, шановні вчителі, не ставте двійки учням, якщо вони розв'язують задачі не вашим методом.